Що спадає вам на думку, коли ви чуєте слово «ревайлдінг»? Можливо, це створення ставка для амфібій і птахів. Або тінистий ліс з оленями, який можна спробувати відтворити у своєму дворі. Ревайлінг можливий у будь-якому масштабі, навіть невеликі зміни допомагають тваринам виживати в місцях, які колись були дикими. Дві найкорисніші дії – посадка місцевих рослин та видалення інвазивних видів. Місцеві рослини дають нектар комахам, а більше комах означає більше хижаків, і так екосистема оживає. Природа – це ваш сад, двір або навіть балкон. Де б ми не жили, ми є частиною середовища, яке потребує нашої допомоги. Почніть з малого одного-двох дій, а потім розширюйте їх, коли побачите результат. Через кілька років ви помітите більше комах, птахів і квітів у своєму дворі. Давайте розберемося, як це зробити. Ось сім простих кроків, які допоможуть повернути дику природу у ваш сад. Видаляємо інвазивні види. Насамперед позбавляємося від інвазивних рослин, які можуть захопити ваш сад. Багаторічні та однорічні бур'яни загрожують екосистемам. Вони можуть виглядати нешкідливо, але швидко витісняють місцеві види, зменшуючи їх кількість. Це призводить до зменшення місцевих комах та збільшення чужорідних видів, які пристосовуються до інвазивних рослин. Наприклад, європейські медоносні бджоли воліють знайомі їм рослини на зразок плюща. Інвазивні види – це інтродуковані рослини, які швидко поширюються і витісняють місцеві. Безліч комах втрачають свої місця проживання через них. Видаліть ці види зі свого саду, щоб допомогти природі. Поширені інвазивні види в Україні. Борщівник Сосновського. Амброзія. Золотарник канадський. Клен ясенелистий. Неопалима купина. Деякі інвазивні рослини важко вивести. Наприклад, я все ще борюся з іспанськими дзвіночками у своєму саду. Головне – регулярність. Зверніться до місцевих екологічних організацій, щоб дізнатися найкращі методи боротьби. Садимо місцеві рослини. Звільнивши місце від бур'янів, можна посадити місцеві види. Вони допоможуть комахам, а значить, у вас буде більше запилювачів для овочів і фруктів. Насіння підходять для однорічних і трав'янистих рослин, а чагарники і дерева краще купувати в горщиках. Знайдіть місцевий розплідник або замовте насіння в інтернеті. Місцеві рослини для вашого саду. Волошка синя. Ромашка лікарська. Шавлія луговий. Котовник котячий. Мальва лісова.
Друзі, сусіди або ентузіасти можуть поділитися насінням або саджанцями. Приєднуйтесь до місцевих екогруп, там завжди раді допомогти. Вибираємо неінвазивні декоративні рослини. Не всі чужі рослини шкідливі. Багато популярних садових видів не виживуть у дикій природі і не захоплять ваш сад, наприклад, камелії, гелебори або лаврові дерева. Головне уникати рослин, які активно поширюються самі. Сміливо садіть улюблені квіти, якщо вони не агресивні. Рослини, корисні для запилювачів. Лаванда, шавлія, деревій, ехінацея. Цибулинні рослини – відмінний варіант. Тюльпани, крокуси та декоративні луки приваблюють комах та прикрашають сад. Замінюємо газони на квітники. Газони вимагають багато води і майже не приносять користі природі. Якщо у вас є газон, спробуйте поступово замінити його на квітники. Почніть з країв, додаючи місцеві рослини. Як прибрати газон? один. Перекопайте ділянку на глибину п'ятнадцять сантиметрів. два. Переверніть дерен травою вниз. три. Додайте компост і посадіть квіти. Можна робити це поступово, по частинах. Використовуємо грядки і контейнери. Підняті грядки та контейнери – чудовий спосіб замінити газон. Вони зручні в догляді і дозволяють контролювати ґрунт. Вибирайте довговічні матеріали – метал, якісне дерево або кераміку. Прибираємо агротканина і пластик. Агротканина і чорна плівка заважають рослинам. Вони порушують водний баланс і заважають коріння. З часом вони розпадаються на мікропластик, який важко прибрати. Краще просто регулярно прополювати бур'яни, їх стане менше. Створюємо місця для дикої природи. Дерева та чагарники. Дерева дають притулок птахам і білкам. Якщо у вас є місце, посадіть високе дерево, воно створить цілу екосистему. Ягідні кущі. Малина, смородина і шипшина дають укриття дрібним тваринам. Але будьте обережні, вони можуть залучити гризунів. Ставки і поїлки. Вода приваблює птахів і комах. Можна зробити невеликий ставок або просто поставити поїлку. Ми залишаємо листя. Опале листя – це добриво і укриття для комах. Листовий перегній. Зберіть листя в купу і періодично перевертайте. Через рік вийде відмінне добриво. Мульча. Просто розкидайте листя по грядках, вони захистять рослини взимку. Доглядаємо за газоном.
Якщо у вас залишився газон, подрібнюйте листя газону косаркою, це удобрить ґрунт. Ревайлдинг – це просто. Почніть з малого, і ваш сад стане домом для багатьох живих істот.